Гаразд, давайте сьогодні розберемося з міжнародною торгівлею. Це, знаєте, така тема, про яку наче всі говорять, але якщо копнути глибше, не все так просто. І почнемо ми, мабуть, з дещо несподіваного прикладу. От справді замислювалися колись, звідки беруться цілком доступні троянди посеред лютого? Відповідь на це питання заведе нас аж у Південну Америку і, власне, прямо в серце однієї з найгарячіших економічних дискусій – дискусії про вільну торгівлю.
І ось він, той самий ключовий конфлікт. З одного боку, ми як споживачі отримуємо дешевші товари, ті ж троянди, цілий рік, а з іншого – місцеві виробники, які просто не можуть конкурувати, втрачають роботу. Саме цей баланс інтересів і робить міжнародну торгівлю такою складною і суперечливою темою.
І величезна частина цих суперечок точиться навколо однієї цифри, яку, чесно кажучи, часто розуміють не зовсім правильно. Це торговельний дефіцит. А що як я скажу, що дефіцит – це не завжди погано?
Ось, наприклад, торговельний дефіцит С Ш А. Вони імпортують товарів приблизно на одну цілу дві десятих трильйона доларів більше, ніж експортують. Ця цифра постійно з'являється в новинах і подається як якась величезна економічна проблема. Але інтуїція тут може нас підвести. Насправді все може бути зовсім не так. Давайте розберемо цю ідею на дуже простому, майже дитячому прикладі.
Уявімо, що ви з другом збираєте картки з покемонами. І так сталося, що у вас є два однакових Пікачу, а у друга два однакових Джигліпафа.
Що ви робите? Ну, звісно, ви і міняєтеся. Один Пікачу на одного Джигліпафа. В результаті обидва задоволені, колекції стали кращими, різноманітнішими, все чудово.
І що ж ми маємо в результаті? Виходить, що імпортували ми одного Джигліпаф, а експортували нуль. Вітаю, ми щойно створили так званий торговельний дефіцит джигліпафів. Звучить, може, й трохи лячно, правда? Але по факту це ж просто результат вигідного для обох обміну.
І ось у цьому вся суть. Ми ж не переживаємо через дефіцит джигліпафів, правда? Навпаки, ми радіємо, що позбулися зайвого Пікачу. Точно так само і з економікою. Доларовий дефіцит – це просто інший бік медалі. Насправді це надлишок троянд чи будь-яких інших товарів, яких ми прагнемо.
Добре, а тепер перейдімо до головного принципу, який пояснює, чому торгівля настільки потужна. І він зовсім не про те, хто кращий у всьому. Це історія про Леброна Джеймса і його газон. Ось ця фраза просто геніально ілюструє різницю між двома ключовими поняттями в економіці – абсолютною перевагою та порівняльною перевагою. Давайте розберемося, що це таке.
З абсолютною перевагою все просто. Це коли хтось робить щось краще за інших. Леброн Джеймс, безперечно, кращий баскетболіст, ніж будь-який садівник. І, скоріш за все, він навіть газон свій підстриже швидше, бо він у чудовій фізичній формі.
А от з порівняльною перевагою все набагато цікавіше. Тут ключове питання – а яка ціна твого вибору? Від чого ти відмовляєшся? От дивіться, щоб підстригти газон, Леброну доведеться пожертвувати годиною тренувань чи зйомок, а це мільйонні контракти. А чим жертвує садівник? Ну, хіба що можливістю підстригти інший газон. Відчуваєте різницю? Ось ця ціна вибору або ж альтернативні витрати у садівника незрівнянно нижче. І саме тому Леброну просто економічно невигідно стригти газон самому.
І от коли країни чи навіть окремі люди, як Леброн, починають фокусуватися саме на своїй порівняльній перевазі, відбувається, ну, справжня економічна магія.
Розглянемо просту модель. Колумбія вирощує коробку троянд за одну годину, а робить комп'ютер за вісім. С Ш А на троянди витрачає дві години, а на комп'ютер – три. Так, С Ш А швидше роблять комп'ютери, у них абсолютна перевага. Але Колумбія має порівняльну перевагу у вирощуванні троянд, тому що, вирощуючи їх, вона втрачає набагато менше потенційних комп'ютерів, ніж С Ш А. Отже, логіка нам підказує, кожній країні варто зосередитися на тому, що в неї виходить відносно краще, з меншими альтернативними втратами. Тобто Колумбія вирощує троянди, а С Ш А збирають комп'ютери.
І ось подивіться на результат. Якщо країни не торгують, їхні можливості обмежені тим, що вони самі виробили. Але як тільки вони починають спеціалізуватися і торгувати, обидві сторони раптом отримують доступ до більшої кількості і троянд, і комп'ютерів. Оце і є той самий виграш від торгівлі. Спільний пиріг стає більшим.
Звучить усе це, звісно, чудово. Але тут виникає дуже важливе, навіть критичне питання: а звідки ця перевага взагалі береться?
Джерела переваги можуть бути різними. Це можуть бути природні ресурси, як от ліси. Це можуть бути технології, створені завдяки інноваціям. Але, і це надзвичайно важливо, перевага може виникати із, м'яко кажучи, не дуже добрих речей – слабкого екологічного законодавства, жахливих умов праці чи навіть використання дитячої праці.
І ось це підводить нас до головної дилеми вільної торгівлі. Ми розуміємо її потужну економічну логіку, але водночас мусимо визнати її складну, а часом і дуже темну реальність. Як збалансувати очевидні економічні вигоди з етичними та екологічними наслідками? Це питання, на яке, на жаль, простої відповіді не існує.